Сьогодні я піднімаюся високо в горах, гори, там, де живуть люди, цікаві місця. Я тут літом побував десь 2 роки тому назад. Я ще відео не занимав. Сьогодні я хочу побувати. Це Воловець. Назва така, як Воловецький десь район був. Цей звур, тут живуть люди на даний час. Оце знизу. І ми зараз подивимося. Дорога вверх іде сюди. І я вас хочу ознайомити із цими людьми, з жінкою одну, аж ми вдасться поспілкуватися з іншими, як вони живуть, яке життя тут у горах, чим вони займаються, яким господарством, як жити отак у такому віддаленому лісі. І цікаві історії із життя ці людини чи людей. Подивимося зараз. Я ніколи це не договоряю ні з ким навперед, але зараз я хочу побувати тут, поспілкуватися і дізнатися багато якогось цікавого. Це потічок, піднімається вверх, піднімаємося за цим потічком і далі будемо дивитися, хто тут живе і чим займається. Я зараз бачу, бо там гори високі, там вишка, туди підніматися. А ми знаходимося, ще раз наголошую, у звур, так се називає, Воловець, і тут люди, які живуть у цьому Воловці. Дивіться, як тут все така дика природа. Дорога така, але тут і молода сім'я живе, і старші люди живуть. Дехто для дач використовує. О, бачимо, яка природа цікава. Тут ще дерев'яні стовпи, бо тут небагато хат. Але я би вас хотів ознайомити із цю сторону. Це ще не звідано. Дуже цікава, дуже красива природа в цьому зворі. Я би хотів, щоб ви і привчали своїх дітей любити природу, бо ми живемо в казковому світі, особливо Карпати. Україна взагалі унікальна держава. <clears throat> Є на що це подивити. Подільська височина, Львівська, Івано-Франківська, всі взагалі, які прилягають до Карпат, ці території дуже красиві. Ну і ми можемо полюбити цю красоту і дізнатися з життя цих людей щось красивого і цікавого. От ми досягли хати тут, бачимо дві хати. Тут були старі люди, бачите, яка природа красива.
Тут хата, жінка тут живе, якщо вона є, ми зможемо з вами побувати, познайомитися. Дуже в цікавому місці, цікава природа. І це яка красота. Зараз. Ну, це Воловець, це перші хати тут. Тут жінка живе, вівці тримає коло 20 овець. Тут, бачите, в таких горах життя важке, дорога така, тут майже ніхто не їздить, можливо, хтось десь сіно потягне. Тут хата, тут багато дітей народилося в цій хаті, а жінка живе там. Вона ж зараз під 70 років, тримає вівці, пенсія маленька, я з нею говорив, але вона не є публічна жінка. Бачите, стара хата розвалилася. Там семеро чи восьмеро дітей виховувалося в тій хаті. Отак бачимо таку дебри, там, якщо унизу, там такі смереки, а тут кошено, вона на цій вівці накошує. А тут молода сім'я живе, жінка без чоловіка в горах. Таке цікаве життя, отак люди живуть. Зимою сніг, коли випаде до 2 метрів, мусить виживати. Хто де жив, батьки жили тут уверху, і діти змушені тут доживати, жити, можливо, хтось буде доживати свій вік. Війна свої корективи внесла в життя цих горян, того, що гривня ся обезцінює. Чим більше люди ся жаліють, що чим менше покупівельна спроможність, зараз 1000 гривень платять, чи допоможе це, чи ні. Ну, а виживати треба, особливо тут у горах. Як би то не було, де би ми не були, ми маємо пам'ятати, що отак тут у горах живуть люди, їхнє життя дуже важке. Тут і вовки, жінка розказувала, що приходять вночі, було таке. І, <clears throat> ну а що? От тут по цих полях грибів багато. Бачите, що тут звур, коли великий розливається, тут було паводок та величезний урон нанесли були цим людям тут у горах. Того що... Але жити треба. Бачимо, вода є доста, звори є, поля є. Ну, а хозяйство якесь тримають, кури, собака, атрибут, без цього не може жити в горах. А це пульки чи по-нашому індик, чи як назвати. Бачите, тут, ну, напевно, лисиці нема. Зараз запитаємося хазяйку.
От там вівці йдуть ще пасти. Я думаю, що це вже завтра буде сніг, що навряд ли чи буде вже далі це випасати, того що зима на порозі, це вже грудень місяць, це одна жінка тримає стільки овець. Бачите, що файні вівці, вкохані. Бачимо, що і дзвонки є, але люди розказують, що вовки не приходять. Нема їх таке, що аби приходили десь зимою, всі останні роки більш-менш спокійно в горах жити. Лисиця приходить, так? <laughs> Лисиця, лисиць дуже багато є в горах. А щоб тримати вівці, то треба багато сіна. Мої батьки казали, що для 7-6 овець треба вуз сіна 500 кг, аби зиму витримати. Це досить треба багато, якщо треба, то тут треба 4 вози, так як на корову сіна, аби зараз утримати ці вівці. Всі насторожі, кури насторожі, індики насторожі. А так ще зараз є де випасати. Завтра сніг, видно, лисицю кличуть. <laughs> Отак у горах, видите, і тримають люди. І це я рідкісно для Лопухова, це рідко. <laughs> Я перший раз у нас кури, гуси десь тримають. А цікаво, собака. А десь було, що десь приходили якісь вовки? Ні, не пам'ятаєш.
Колись давно няньо десь розказувала. Нема такого.
А до овець не йшло ніч. Вона каже, що дивіться, яка красива природа в горах.
Ну.
Пані Вуйцю чи не пані?
Дуже файні. Най Бог вам допомагає. Ну, грибів було цього року тут у горах. Бачимо. Ліс, це все грибні місця, кажуть. От сніг, вівці ще собі знаходять і можуть ще випасати. Бачимо ягня, видно, пізнє було. Отак тут ще є дві хати уверху. Жінка сама тримає. Вона 67 чи 68 років, і вона тримає ці вівці. Це її життя, бо пенсія маленька до 3000, ще має субсидії, одинока. А жити треба. Як би то не було, ми маємо все-таки рано чи пізно закінчити війну. І отакі території мають розвивати для туризму, показувати безмежну красу наших Карпат. Карпати наші дуже красиві гори, унікальні. Їх треба берегти. Всяким засоряти мусором не потрібно. Життя для того є, аби любуватися. І я ще раз говорю, що має бути розвиток цього регіону, це розвиток туризму. Пані вуці вас, кохані, а це були там, де Бойко?
Ні, то в мене друга вчора Петра Юречка.
А де ті вуці були?
У Дубовому ті пасли на стогах.
А, це не там, де у Бойка.
А ні, ні.
А то чиї вуці, з якого села?
А він вже довго, то один Петра жиє на одному, другий Петра, і Петра там жиє Юр.
Ну, а хто там, кілько тих овець було?
Ви мене записуєте.
Ні, ні. Ні, ну вуць 300 овець, бо невигодно 100 овець доїти.
Там Мотернице було 500 з чим.
Ну, моторниця велике було, а там не було тільки овець, тут наверху.
Було.
Тоже, та то дубуцький чи який?
Дубуски такої.
Видите, я не знаю, я був тут пішов та зняв, не ходив на Чорну Тису. Оце хлів, дивіться, яке селянське господарство було у гуцулів. Тут вверху хлів один, тут це другий хлів старий, із старих колод таких, просто зарубані, но тут тримали худобу. Бачите, хлів це приходить занепад, хата також вона вкрита, але теж приходить занепад. Так останні хати в горах люди жили. Там ми виділи вівці, жінка пішла з вівцями, вона сама ті вівці доглядає, має якийсь прибуток, але вона не хотіла спілкуватися. Вона така жінка виросла в горах, вона не любить таке живе спілкування. Ну, а ми побували тут у Воловці, Побували на де люди жили. На жаль, вже тепер не живуть, лише використовують це як дача. А це навіть, бачите, скільки тут у сім'ї, і тут якась, напевно, була або свинська куча, або як використовувалася, а це майстерня, напевно, та як кухня літна. Там кунч, є постели якісь, якась стиральна, якесь озерце тут, як рибник. Ну, це бачимо гори високі, там вишка. Цікаво побувати літом, тут дуже багато грибів є, цікава місцина, тут дуже цікаво побувати, спів пташок. Взагалі життя в горах воно важке, але тут весело літом. Худоба, корови, так по гриби ходити. Дуже цікаво побувати так у горах, в такому зворі, відлюдному місці. Тут ялинки є, бачимо, ще збереглася така природа. Ну, я ще раз наголошую, що важко було жити. Але люди в той час привикали до такого життя, бо вони тут це родили, і для них тут було добре жити. Я зараз знаходжу в горах, показую вам обстановку. Тут дідо з бабкою жили. Вони тут і доживали свій вік у горах тут. І така обстановка і лишилася тут, яка була году 20-30 тому назад. Я його пам'ятаю, він був сліпий на одно око. Тут вони жили, залишилася така обстановка, яка була тих радянських. Все комод, полиця, креденц такий. Тут це залишили ще їхні фотографії. На цьому креденцеві ось ці фотографії. Залишилися такі діда, баба, тут фотографія, ліжко. Ну, а що тут цікаво, тут це лишили роги давні, вішалка така із дикої кози, лапки, оці це баран і роги натуральні з барана. Ну і атрибут наших гуцулів, які на Закарпатті живуть і в Румунії, це тарілки. Ну, так, таке життя тут. Оце це була прийомна, тут ліжко у цій кімнаті, там фотографії я вже просто не показую, бо мене просто пустили сюди. Ну. Жінка тут, яка живе, вівці тримає. Я зняв, просто чуть-чуть показав, того що вона спілкуватися не захотіла, але я познімав. От зараз я вниз спускаю по дорозі.
Дуже цікаво побувати в горах. Завтра вже передають сніг. Тут у горах життя бачимо, що продовжується. Де би людина не була, вона чи то в горах, чи то на рівнині, чи то десь у степу, чи в високогір'ї. Всюди потрібно жити і боротися за життя. Бачимо, що я десь колись радів тому років 10 тому назад, що у мене батько був з 29-го, мама з 41-го, що ми не зажили війни, що як добре, а мої батьки там пережили Другу світову війну, важкі ті часи післявоєнні, а ми, коротше, так все стало, що ми не були. Але бачимо, що сусід підступний, мусили на нас напасти. І говорили, що ми брати якісь там, що ми там українці, білоруси, бо я сам історик. Але оказалося, що ті імперські амбіції вище всього людських, релігійних, усяких, того, що гинуть люди з обох сторін. Наші захищають свою батьківщину. Дуже ситуація така важка, того, що ударило оце все по життю простих людей і взагалі жити стало важче, і особливо таких горян, як тут, виживати, того що все одно можемо се подивити, що курс долара гривні се знецінює, а це все б'є по життю таких людей. Буде дуже важко, так от, як з вами я тут зараз спілкуюся, вижити тут в горах. Того, що я вже не говорю, що сюди продукти треба донести, навіть літом сіно звідси звезти, машину наняти, бензин заправити, а корову теж потрібно тримати, де великі сім'ї без молока не обійдеться, того мусять косити. Бачите, це тут люди всюди косять. Того, що якщо б було не кошене, то таке би позаростано, трава би терчала, а це все кошено. Ну, цей звур називається Воловець, там вишка. Змушені жити тут, боротися. Життя то боротьба. Борешся – виживеш, не борешся – затопчуть. Так само всюди. Світ став жорсткий. Якщо раніше могло, наприклад, у мене, коли я хату строїв, 40 чоловік могло прийти заливати підвал з бетону, то тепер всюди треба платити і дуже великі ціни стоять взагалі побудувати. Приходять такі часи, що ніхто не буде це будувати. Дуже багато людей виїхало за кордони. Ну, в нас тут не повиїжджали так ще люди масово, ну, але багато виїхало, того, що мали роботу в лісгоспу. Зараз реорганізація в лісгоспах.
Лісгоспи скорочують, були філії, філії вже скорочують. Зараз буде філія лише в області, а в результаті в одній філії <laughs> половину зараз скоротять у другій філії, Мокрянському, Брустурянському скоротили вже людей, зараз більше людей зараз поскорочують. А що будуть сім'ї, як будуть люди виживати в цих горах, коли се залишать без роботи і не вийдуть за кордон? І жінки всі не знайдуть роботу за кордоном, а з дітьми коб де сидіти. От тут ми бачимо, що жінки живуть, і тут одинока мама <clears throat> молода, і там жінка 67 років, чоловіка нема ні в тої, ні в сьої, а жити то треба, виживати то треба, потрібно. Ну так, бачимо, що життя вносить свої корективи. Якщо б не було цих виплат якихось там, то взагалі би, я не знаю, як би люди жили у таких горах. Ну а вам <clears throat> я бажаю подивитися це відео, подивитися на ці красиві гори. Отам ще дача наверху, там є будиночок. Я вам показую, що яке би життя, де би воно не було, а жити потрібно. Люди тут побудувалися, тут жили їхні батьки, діди, прадіди, і вони тут змушені доживати. Тому що в селі місця нема, а гори слабо, землі мало, і земельну ділянку би отримати у селі це практично неможливо. І так будуть і ці, тут молода жіночка, вона з дітьми доживати будуть вік тут, у цих горах можливо. Всього найкращого.